Доброго мирного дня! Сьогодні вам презентую квартирку на Митниці, двокімнатну. Квартирка в Новобуді, видова з видом на Дніпро. З балкона видно Дніпро. І що ми тут ще маємо? Ну, це у нас коридор. Далі ще наступна кімната, це зал з кондиціонером. І два вікна, досить світла. І також тихо, спокійно видно Дніпро. Маємо такий от балкон, міні-балкон. Відкривається з двох сторін. Далі у нас іде ванна кімната, облаштована душовою. І пральна машина. Тут рукомийник. Далі у нас іде санузел. Санузел з бойлером. І ще одна кімната з ліжком. І також світла з двома вікнами. Шафа. Достатньо тепло зимою, взимку. Дуже тепла квартирка. Дві кімнати, площа помірно 56 квадратів, тобто достатньо для комфортного проживання, якісного в екологічно чистому районі. Телефонуйте. Дякую.